Модернізація систем вуличного освітлення – це не гучне гасло, а щоденна праця кременчуцьких фахівців. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують покращувати інфраструктуру міста у мікрорайоні Молодіжний. Замінюють старі світильники на лед-аналоги, встановлюють нові електроопори, оновлюють електромережі там, де це необхідно.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочали роботи по відновленню дворового вуличного освітлення за адресою Володимира Великого, шістдесят вісім. Тут будуть встановлені нові електроопори, а згодом встановлять нові світлодіодні світильники. Жителі цієї адреси неодноразово зверталися з проханням зробити тут освітлення. Міська рада виконала їх прохання.
Процес модернізації поступово охоплює всі райони міста, цілеспрямовано і рівномірно, відповідно до затверджених графіків та технічних завдань. Нове освітлення з'являється там, де його якість потребувала покращення, а також у місцях, де старі ліхтарі з роками втратили свою ефективність.
По вулиці Молодіжній будемо освітлювати пішохідну доріжку, так як основне освітлення вздовж дороги погано освітлює дану дільницю. Тому додатково будемо встановлювати нові світлодіодні ліхтарі, які споживають невелику кількість електроенергії та мають гарну світловіддачу. Також будуть прокладені нові електропроводи. Після виконання робіт містянам буде комфортніше передвигатися в темний час доби.
Завдяки оновленню електромереж вулиці міста стають безпечнішими, а самі мікрорайони – затишнішими і сучаснішими. Такі зміни помітні неозброєним оком. З настанням темряви Кременчук не занурюється в пітьму, а продовжує жити в світлі сучасних технологій та змін. Подібні роботи триватимуть надалі, адже комфорт містян залишається пріоритетом для міської влади. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.